Як зареєструвати ФОП? Як правильно обрати КВЕД? Як вибрати систему оподаткування? Радий вас вітати. Мене звати Андрій. Я практикуючий юрист у сфері господарського права і сьогодні дам відповідь на ці та інші запитання. Якщо ваш бізнес почав успішно розвиватися, у такому разі саме час задуматися про юридично правильне оформлення діяльності вашого інтернет-магазину, агентства послуг чи іншого виду бізнесу. Найпростіший спосіб це зробити – це зареєструвати себе як фізична особа-підприємець. І в цьому відео я розповім, як дистанційно зареєструвати ФОП на порталі ДІЯ. Перед тим, як проводити реєстрацію, нам потрібно підготувати кілька моментів. По-перше, нам буде потрібен унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі. По-друге, сформувати електронний цифровий підпис, наприклад, Дія-підпис або ЄЦП Приватбанку чи будь-якого іншого банку. Дані сервіси є абсолютно безкоштовні. Також потрібно заздалегідь обрати необхідні КВЕДи та визначити, яка система оподаткування буде нам оптимальна у співвідношенні наявних обмежень та розмірів визначених податків. В процесі даного відео ми з вами пройдемо весь етап реєстрації та підготуємо відповіді на дані запитання. Переходимо безпосередньо до процесу реєстрації ФОП, а саме на веб-версію порталу ДІЯ, і авторизовуємося. Справа вгорі ми бачимо колонку «Увійти до кабінету». Натискаємо її. Авторизуватися ми можемо за допомогою підготовленого нами раніше електронного цифрового підпису. Вибираємо, до прикладу, Дія-підпис і слідуємо підказкам. Коли ми увійшли у власний кабінет, вибираємо розділ «Послуги». Шукаємо розділ «Автоматична реєстрація ФОП» і вибираємо його. На першому кроці Дія запитає адресу реєстрації та унікальний номер запису в реєстрі. Унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі ми можемо знайти у застосунку Дії. У розділі «Повна інформація» поряд з ID-карткою чи закордонним паспортом знаходяться необхідні цифри. Щодо адреси, то треба вписати ту, що зазначена в паспорті, або ж у довідці переселенця, якщо ви вимушено покинули домівку. Однак однією з переваг реєстрації ФОП в Дії є можливість зареєструвати іншу адресу, до прикладу офіс, склад, магазин. Тоді нам знадобиться розділ «Інша адреса».
На другому кроці ми вибираємо основний вид економічної діяльності та додаткові. Вид економічної діяльності називається кведами. КВЕД розшифровується класифікація видів економічної діяльності. Має бути один основний КВЕД та за бажанням додаткові. Кількість додаткових кведів не обмежена. Класифікатор видів економічної діяльності по суті являє собою величезний список, де перелічені всі можливі і неможливі види діяльності, які може здійснювати ФОП. Вибір основного кведу впливає на тип оподаткування та сплату податків. Чому саме важливо правильно обрати КВЕД? Це насамперед пов'язано із сплатою податків. ФОПи зацікавлені за можливості перебувати на єдиному податку, оскільки там менша ставка. Звернемося до законодавства, до Податкового кодексу України. Стаття 298.2.3 говорить нам, що платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів у разі здійснення видів діяльності, не зазначених в реєстрі платників єдиного податку. Тобто, коли ми здійснюємо діяльність за кведом, що не дозволений для платників податків певної групи, такого ФОП переводять на загальну систему, де ставка податків значно вища. Проте, коли ми реєструємо наш ФОП через Дію і при реєстрації обираємо КВЕДи, Дія автоматично відмоніторює всі КВЕДи, які ми обираємо для реєстрації. Якщо вони не підходять для нашої групи, яку ми реєструємо, Дія видає помилку і розписує, чому саме так відбувається, які КВЕДи нам не підходять для нашої групи єдиного податку. Як ви можете самостійно вибрати КВЕД, який вам найкраще підходить? Заходимо на КВЕД Укрстат. Це є загальний реєстр, і ми можемо переглянути всі ці КВЕДи. Вони розділені на секції, розділи, групи та класи. Розберемо кілька прикладів. В останні роки найпопулярнішим серед новостворених ФОПів залишається роздрібна торгівля в інтернеті. Аналізуємо наявні секції, обираємо секцію G – оптова та роздрібна торгівля. Нам відкриваються наявні в ній розділи. Нам підходить розділ 47, це роздрібна торгівля, крім торгівлі автотранспортними засобами та мотоциклами. Натискаємо на неї. Далі нас зустрічають групи, де ми не бачимо жодної згадки про інтернет. Але є група 47.9, це роздрібна торгівля поза магазинами. Відкривши її, бачимо нам потрібний КВЕД. Це 4791. Це роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового відправлення або через мережу інтернет. Розглянемо ще кілька актуальних прикладів, але вже без детального аналізу. До прикладу, для програмістів підійдуть такі КВЕДи, як 6201 – це комп'ютерне програмування, 6311 – це оброблення даних, розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язана з ними діяльність, SMM-менеджери – це КВЕД 7311, рекламні агентства, 7320 дослідження кон'юнктури ринку та виявлення громадської думки, і також 6311 – це оброблення даних та розміщення інформації на веб-вузлах і пов'язана з ними діяльність. Якщо ми розглянемо професію фотографа, нам підійдуть КВЕДи 5911 виробництво кіно та відеофільмів, телевізійних програм, а також 5912 компонування кіно та відеофільмів, телевізійних програм. Також можемо, до речі, додати діяльність у сфері фотографії, це КВЕД 7420. Переходимо далі. Третій крок. Вказуєте, чи вели підприємницьку діяльність на спрощеній системі оподаткування в цьому році. Оскільки, якщо ви відкриваєте ФОП вдруге за поточний рік, спрощену систему оподаткування вибрати система не дасть. Четвертий крок. Вибираємо систему оподаткування. Система може бути загальна або спрощена. Загальна система оподаткування характеризується вищими податками та складнішою системою ведення обліку. Тому багато підприємців за можливості намагаються уникати загальну систему. Тут ми платимо ПДФО, це податок на доходи фізичних осіб, за ставкою 18%, це базова ставка. Також ми сплачуємо військовий збір, з 2025 року це 5%. І ще ми сплачуємо єдиний соціальний внесок, це 22%. Важливий нюанс. Чим відрізняється загальна система оподаткування від єдиного податку? Найперше тим, що базою оподаткування на загальній системі є прибуток або чистий дохід, тобто валовий дохід мінус витрати, пов'язані із господарською діяльністю. Так визначаємо чистий дохід і оподатковуємо його. Що слід доповнити про ЄСВ? ЄСВ має граничні межі. Максимальна база для нарахування ЄСВ – це 160 тисяч гривень. Тобто мінімальний поріг страховий внесок з ЄСВ – це 1760 гривень, а максимальна сума ЄСВ – 35 200. Якщо ваша виручка від діяльності протягом 12 місяців складає більше 1 мільйона, то ви зобов'язані зареєструватися платником ПДВ. За спрощеною також є розподіл на першу, другу, третю та четверту групи. Вони відрізняються за видами економічної діяльності, кількістю найманих працівників, лімітом річного заробітку тощо. Щоб краще орієнтуватися та розуміти характерні відмінності груп між собою, створимо табличку і в ході аналізу податкового кодексу будемо її заповнювати. Відповідно до статті 291.4 Податкового кодексу, до першої групи відносяться фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торгівельних місць на ринках або провадять діяльність надання побутових послуг населенню, і обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує 167 розмірів мінімальної заробітної плати.
Отже, перша колонка. В таблиці обсяг доходу за рік 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Статтею 8 Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік установлено розмір мінімальної заробітної плати. Це 8 тисяч гривень. Відповідно, 167 множимо на 8 тисяч і отримуємо 1 мільйон 336 тисяч гривень. Продаж товару можливий виключно з торгівельних місць на ринках. Надання послуг виключно надання побутових послуг населенню. Стаття 291 пункт 7 Податкового кодексу України дає чітке розуміння, які послуги підпадають під поняття побутові послуги населенню. ФОП перша група не використовує працю найманих осіб. Фіксована ставка єдиного податку для першої групи платників єдиного податку не більше 10% розміру прожиткового мінімуму. З 1 січня 2025 року, відповідно до статті 7 Закону України про Державний бюджет України на 2025 рік, установлено місячні розміри прожиткового мінімуму в сумі 3028 гривень. Відповідно, 10% від цієї суми становить 302 гривні 80 копійок. Крім того, звертаємо увагу, що з 1 січня 2025 року ФОП платники єдиного податку є платниками військового збору. Ставка військового збору для ФОП платників єдиного податку першої групи 10% від розміру мінімальної заробітної плати, тобто 800 гривень. Також з 2025 року повертається обов'язкова сплата єдиного соціального внеску у розмірі 1760 гривень. Друга група – це фізичні особи-підприємці, які здійснюють господарську діяльність з надання послуг, у тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, виробництво або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства, за умови, що протягом календарного року відповідають сукупності таких критеріїв. По-перше, не використовують працю найманих осіб або кількість таких осіб, які перебувають з ними в трудових відносинах, одночасно не перевищує 10 осіб. А друге, це обсяг доходу не перевищує 834 розміри мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового року. Отже, обсяг доходу на рік не більше 834 розміри мінімальної заробітної плати. Множимо на 8 тисяч гривень і отримуємо цифру 6 мільйонів 672 тисячі гривень. Продаж товару без обмежень. Це найкраща група для підприємців, які зосереджені на оптовій чи роздрібній торгівлі в межах України. Надання послуг – тут іде конкретизація суб'єкта, кому ми можемо надавати послуги, а саме виключно платникам єдиного податку або населенню. Юридичним особам заборонено та ФОПам на загальній системі.
ФОП друга група може використовувати працю найманих осіб, тільки є обмеження до 10 працівників. Фіксована ставка єдиного податку для другої групи платників єдиного податку не більше 20% розміру мінімальної заробітної плати, що становить 1600 гривень. Ставка військового збору для платників єдиного податку другої групи ідентична, як і у першої – 800 гривень. Також не забуваємо про обов'язкову сплату єдиного соціального внеску у розмірі 1760 гривень. Ну і переходимо до найпопулярнішої групи серед фізичних осіб-підприємців. Це третя група. Це фізичні особи-підприємці, які не використовують працю найманих осіб, або кількість таких осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах, не є обмеженою. Також це юридичні особи, суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми, у яких протягом календарного року обсяг доходу не перевищує 1167 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітнього року. По суті, тут ми маємо обмеження тільки в обсязі доходу за календарний рік. Вона має не перевищувати 1167 розмірів мінімальної заробітної плати, що є еквівалентом 9 мільйонів 336 тисяч гривень. Продаж товару у нас без обмежень, надання послуг без обмежень, наймання працівників без обмежень. Ставка єдиного податку для третьої групи становить 5%. Однак базою оподаткування даного податку є дохід, тобто всі кошти, що надходять вам на рахунок. Ставка військового збору складає 1%, також від доходу. Також не забуваємо про обов'язкову сплату єдиного соціального внеску в розмірі 1760 гривень. Статтею 291 пунктом 5 Податкового кодексу України він визначає виключення, які суб'єкти не можуть бути платниками єдиного податку. Слід обов'язково переглянути, чи не підпадаєте ви під ці критерії. П'ятий крок – це місце провадження господарської діяльності. У нас на вибір є три варіанти. Якщо діяльність прив'язана до конкретної адреси, офіс, склад, магазин, то вказуємо дану адресу. Якщо ви плануєте працювати в онлайні, то найкраще вам підійде варіант у межах всієї території України. Шостий крок. Уточніть контактні дані. Перевіряємо заповнені контактні дані. Обов'язково слід зазначити номер телефону та електронну пошту.
Сьомий крок. Перед нами відображається вся інформація, яку ми заповнили. Перевіряємо заяву. Якщо усе правильно, тоді накладаємо електронний цифровий підпис. Для підписання використовуємо електронний цифровий підпис банку або ж Дія підпис. Така ж процедура, яку ми проходили на початку для авторизації. Підписали? Тоді вітаю! На цьому реєстрацію завершено. В своєму кабінеті ви можете переглядати статус заяви. Коли сформується виписка про реєстрацію, вам на пошту надійде сповіщення. Ви зможете знайти вашу виписку з єдиного державного реєстру, переглянути її і завантажити. Зазвичай вона відображається через декілька годин. У ній міститься інформація про реєстраційний номер облікової картки платника податків, місце знаходження, дата та номер запису в реєстрі. Вся наявна ключова інформація про вас як про підприємця. Якщо ви реєструєтесь на єдиний податок, то вам потрібно перевірити через кілька днів після реєстрації самого ФОП, обов'язково зайдіть в кабінет платників податку. Подивіться в облікових даних, щоб у вас відобразилась група єдиного податку, на якій ви будете працювати. І замовте витяг з реєстру платників єдиного податку. Виписка з ЄДР та реєстру платників єдиного податку знадобиться вашим замовникам, тож бережіть її собі, щоб надавати за потреби. На цьому все. Радий, що додивилися дане відео до кінця. Якщо ви знайшли відповіді на запитання, які не давали вам спокою, обов'язково поставте лайк. Якщо є запитання, які не були розкриті в цьому відео, пишіть його в коментарях. Обов'язково підписуйтесь. В наступних відео я допоможу вам сформувати примірний договір купівлі-продажу, який буде вам корисний у вашій початковій діяльності. Гарної днини!